У цьому відео ми пробіжимося по тригонометричних тотожностях і не буду затягувати, почну одразу. Синус альфа плюс бета дорівнює синусу альфа помноженому на косинус бета плюс синусу бета помноженому на косинус альфа. Але ціль цього відео – це не просто переписати усі ті тотожності, які ви спокійно можете знайти в інтернеті. Я ж хочу побудувати певні зв'язки між ними, показати, як ці формули між собою пов'язані. Аби ви могли, знаючи лише одну, дві, три базових, вивести усі інші. Та й то навіть ці базові можна спокійно виводити з означення тригонометричних функцій. Але буду продовжувати і запишу. Синус альфа плюс мінус бета. Фактично, це синус альфа мінус бета. Але чому я так записав? Дорівнює синусу альфа помноженому на косинус мінус бета. Фактично, зараз ми використовуємо цю саму формулу. Плюс синус мінус бета помножений на косинус альфа. Добре, але чому у нас дорівнює косинус мінус бета? Це те саме, що косинус бета. А синус мінус бета – це у нас мінус синус бета. Ми доводили це у попередніх відео. Тож тепер я можу записати, що синус альфа мінус бета дорівнює синусу альфа на косинус бета мінус синус бета помножений на косинус альфа. Окей, все виглядає доволі просто. Можемо перейти до наступної формули, до косинуса. Косинус альфа плюс бета дорівнює косинус першого кута помножений на косинус другого кута мінус синус першого кута помножений на синус другого кута. Все доволі просто, запам'ятати буде дійсно неважко. Але тепер можемо записати те саме, але уже для косинуса альфа мінус бета. Робимо аналогічно до попереднього разу. Косинус альфа так і залишається. Косинус мінус бета – це те саме, що косинус бета. Добре, тепер переходимо до другої частинки правої половини рівняння. І це у нас синус альфа так і залишається, а синус мінус бета тепер це мінус синус бета. А мінус на мінус дає плюс, тому записуємо. Плюс синус альфа помножений на синус бета.
Окей. Окей. Тепер трохи цікавіше рівняння буде. Що якщо я запишу косинус два альфа? В дужки візьму, щоб не заплутатись. Я це можу також записати як косинус альфа плюс альфа. Хіба не так? А це уже щось дуже схоже. Хіба це не це рівняння? Косинус альфа помножений на косинус альфа мінус синус альфа помножений на синус альфа. Добре, як я це можу записати трохи інакше? Це те саме, що косинус в квадраті альфа мінус синус в квадраті альфа. Та отак от запишу, щоб нам було трохи зручніше потім орієнтуватися. І загалом можу ще додатково підкреслити усі оці от наші базові формули. Та і цю так само підкреслю. Але як я можу ще її перетворити? Згадаймо про існування основної тригонометричної тотожності. Це у нас косинус в квадраті альфа плюс синус в квадраті альфа дорівнює одиниці. Якщо я відніму від обох частин рівняння косинус в квадраті альфа, то знайду значення синуса в квадраті альфа. Матиму синус в квадраті альфа дорівнює один мінус косинус в квадраті альфа. Можу підставити у це рівняння. Косинус два альфа дорівнює косинус в квадраті альфа так і залишаю, косинус в квадраті альфа. І замість синус в квадраті альфа я підставляю оце от значення. Мінус один, я одразу розкриваю дужки, плюс косинус в квадраті альфа. Тобто два косинус в квадраті альфа, бо це у нас схожі між собою доданки, я б навіть сказав, що вони ідентичні, мінус один. Окей, що я ще можу зробити? Я можу відняти від обох частин цієї тотожності синус в квадраті альфа. Тоді матиму косинус в квадраті альфа дорівнює одиниця мінус синус в квадраті альфа. Так само записую. Косинус два альфа дорівнює. Тепер я замість косинуса в квадраті підставляю праву половинку нашого рівняння. один мінус синус в квадраті альфа мінус синус в квадраті альфа.
Окей, окей. Я тепер пишу, що косинус два альфа у мене дорівнює один мінус два синуса в квадраті альфа. Отак от просто у нас змінюється а, наше рівняння. Здається, що це зовсім різні формули, але ж насправді ми бачимо, що це буквально одне й те саме. Тепер я пропоную вам виписати або зробити скріншот з усіма формулами, які зараз у мене є підкреслені рожевим, бо я хочу трохи звільнити місце у себе на екрані, бо верхні формули нам уже все одно не знадобляться, а от писати я ще трошки хочу. І що ж я хочу написати? Я хочу трохи більше побавитися з останніми рівняннями і спробувати виразити косинус в квадраті альфа. Для цього до обох сторін білого рівняння я додам один. І у результаті матиму два косинус в квадраті альфа дорівнює косинус два альфа плюс та плюс один. І тепер, аби мати косинус в квадраті альфа, я поділю обидві сторони рівняння на два. Аби не витрачати зайвого місця, тут у мене два та два скоротяться, і тут у мене у знаменнику з'являється двійка. Добре, чи можу я таке саме зробити і з синусом в квадраті? Звісно, можу. Записую. Для цього я хочу відняти від обох сторін рівняння один. Мінус два синус в квадраті альфа дорівнює косинус два альфа мінус один. І тепер, аби мати синус в квадраті альфа, я так само не буду переписувати це рівняння, просто поділю обидві його сторони на мінус два. Мінус два і мінус два скорочуються, і тут у знаменнику я також матиму мінус два. Тобто я ще можу це записати як мінус косинус два альфа поділити на два. І тут у мене теж буде мінус два, але мінус на мінус дає плюс, тому у результаті я маю синус в квадраті альфа дорівнює мінус косинус два альфа поділити на два плюс одна друга. Ці два я також можу виділити рожевим. Та, та. Добре. Витираю ще трошки і можу продовжувати наш рух. Для цього я хотів би попрацювати трошки з синусом і записати подвоєний його кут. Синус два альфа дорівнює.
Я знову, як і тоді ми робили з косинусом у цьому випадку, розписую це як синус альфа плюс альфа дорівнює. І тепер я пропоную вам звернутися до своїх записів або до того скріншоту, який ви робили тоді. Чому? Бо нам знадобиться формула синуса суми двох кутів. Я сподіваюся, ви вже знайшли, тому я записую. Синус альфа помножений на косинус альфа плюс синус альфа помножений на косинус альфа. Бачимо, що ці два доданки є у мене ідентичними, тому я можу записати, що синус два альфа дорівнює два синус альфа помножити на косинус альфа. Знову виділяю це рожевим. Фактично, це усі тригонометричні тотожності, про які я хотів би сьогодні поговорити. Я сподіваюся, що вам було цікаве це відео, трошки повторити всі ті формули, про які ви вже могли чути, а що головне, побачити все-таки, а як вони між собою пов'язані, аби розуміти ці зв'язки між ними та мати змогу вивести одну з одної.